І так, понеділок, 23 червня. 99 300. Записую. 99 150. Ну, коротше, 99 300 пишу. 23.06, 99 300. Більше на 500 грамів, да? Угу. Ну, зрозуміло чому. Мені зрозуміло. 7:35. Я збираюсь снідати. Отакий в мене сніданок. Така ляшечка чи бульдишечка, два млинця з м'ясом, сир до кави, салат. Не салат, а помідор і огірочок, і персик. Всім доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні в нас понеділок. Вагу ви мою бачили, на пів кіла більше. Ну, я знаю чому. Тому що я вчора сильно заморилась, готувала, спішила, полягали спати о 12, встали о 4, та й провела Сережу, та й поїхав він. Ну, нічого страшного, пів кіла. Нічого страшного. Буду снідати, їсти хочу. Так, я вчора й пофарбувалась, бачите, такий колір мій улюблений. Так, ну що, починається неділя по новій.
Зарядку сьогодні не знаю, поки що не хочу робити. Сильно вчора заморилася. Так спина болить, що не можу. Готувала Сережі. Ну що, зварила він, я не чекала його вчора. Він вчора виїхав. Каже: "Світа, я їду в Новоукраїнку та й заїду додому. От. Дома переночую і поїду вранці. Мені по путі". То я швиденько зварила суп з фрикадельками, тож добре, що вчора фарш купила. Та рибки йому наклала, в судочок наложила. О, та м'яско пожарила йому, посмажила і запекла в духовці. Що ще? Ну, млинці показувала з м'ясом і з печінкою, і з картоплею. Ну, таке. Ну, зібрала сумку йому. Солодкого купила йому там вафлі, халву, він таке любить. Бігала в магазин вчора. Ну, коротше, вчора сильно заморилася. І за того і це й вага. Це як типа воно набряки, набряки. Ну, нічого страшного, господи. Головне, що не 100 і не більше. Мені колір подобається, а вам? У мене голова ще й болить. Так, все. Снідаю і йду відпочивати. Бо я така геть переморена. Вибачте. Все, давайте. Сережа мені гостинця привіз персики. От. Сир не їла і каву не пила. Зараз оце закушу, а це буде потім. Не хочу зараз. Добрений. Це нектарин чи такий персик. Дуже добрий. Заморилася. Хтось буде мені там знову писати, у чого ви заморилися? Я вчора заморилася сильно. За ніч не відпочила. І все. Ну, вже такий вік, що організм не восстановлюється за ніч. Ой, аж мороз по шкурі. Пішла я відпочивати.